Так, добрий день, з вами магазин Market-Dveri. Хочу засняти для вас двері від виробника Гранд, моделька Lux-5 у кольорі Nordic. В даному випадку двері мають такі горизонтальні вставочки скла сатинового, трошки такий тут перепад дуже цікавий. Є текстура дерева. В даному випадку вони у нас шириною 800 мм, висотою 2 метри. Плівка дуже надійна, дуже надійна. Телескопічний погонаж, дерев'яна коробочка, ущільнювач, все як треба. Зараз ми їх, вони такі як ззовні, так і зсередини. І досить сучасна моделька. Вона у нас давно вже стоїть на вітрині і досить популярна серед наших відвідувачів. Тому, якщо вона вам сподобалася, звертайтесь, з вами магазин Market-Dveri.